Українці дуже працьовита нація. Великий злочин цієї влади, яка не дає розкрити оцей працьовитий талант українців. Сьогодні при владі політична сила, яка прагне до повної монополії влади і повної монополії економічної влади. Тому для неї малий середній бізнес – це їх перший ворог. А ми дивимося на ці проблеми з державницьких позицій. Ми партія державницька. А от з державницьких позицій, якщо подивитись на ці питання, то я вам скажу, яка найкраща є основа для будівництва? От на чому краще, на який ґрунт краще всього ставити будинок? І вам скажуть завжди, на піщану подушку. Чому? Тому що мільярди піщинок надійнішим чином тримають каркас і фундамент будівлі. Отак і економіка. Тільки мільйони людей, вмотивованих і зацікавлених, будуть надійнішим чином тримати економічний і політичний каркас держави. Коли вмотивованим є тільки одна сім'я, така економіка є абсолютно безперспективна. Вона рано чи пізно розвалиться. От і вся відповідь, от і все наше співставлення між малим бізнесом, середнім і великим. Звичайно, що ми хочемо мати ту піщану подушку в економіці. Мільйони вмотивованих людей. Кожна людина, яка має продуктивну мотивацію, хоче її мати, хоче її проявити, повинна отримати можливість від держави це зробити. І тоді в Україні не буде ніяких проблем. Ніяких.